Привіт, друзі! Замовила велику коробку замовлення першого свого з нової для мене компанії Лівеста. Це українська компанія. Як ви знаєте, я рекомендую та стараюся популяризувати лише українських виробників, українські компанії. Отже, поїхали. Компанія Лівеста на ринку України з'явилася в травні місяці двадцять другого року. Виробники, які поставляють продукцію та виготовляють для компанії Лівеста, це Туреччина, Польща та Україна. Значить, купувати ви будете зі мною разом зі знижкою двадцять п'ять відсотків. Знижку двадцять п'ять відсотків я вам в будь-якому випадку даю на продукцію, коли ми робимо з вами спільне замовлення. Якщо замовлення буде більшим, то відповідно моя знижка буде двадцять сім чи тридцять відсотків. Якщо ви хочете мати знижку вже більшу, ніж двадцять п'ять, хочете мати знижку двадцять сім чи тридцять відсотків, будь ласка, реєструйтеся, збирайте більші замовлення та е, будете отримувати більшу знижку. Перше замовлення в компанії на будь-яку суму буде зі знижкою тридцять відсотків. Тому ви розумієте, що моє перше замовлення зараз із знижкою тридцять відсотків. При замовленні на певну суму і знижці двадцять п'ять відсотків, тобто від нуля до тридцяти балів, знижка двадцять п'ять відсотків. Один бонус бал коштує тридцять п'ять гривень. Ви можете перемножити і собі зрозуміти, скільки має бути, щоб перейти до наступної знижки. Тобто вже має бути від тридцяти балів, щоб уже знижка йшла більша двадцять сім відсотків. Ну, тобто ви розумієте, якщо ви не хочете працювати, а інколи замовляти товар для себе, то ваша знижка буде двадцять п'ять відсотків. Ось така мінімальна знижка в компанії. Це круто. Тут при знижці двадцять п'ять відсотків ви платите п'ятнадцять гривень сервісного збору і доставку. Коли ваше замовлення вже більше тридцяти балів, ви будете мати знижку більшу двадцять сім відсотків, п'ятнадцять гривень будете платити сервісного збору і доставка вже нуль, компанія заплатить доставку. І при замовленні на тридцять гривень також п'ятнадцять гривень сервісного збору, доставка буде нуль. Доставка здійснюється Укрпочтою та Новою почтою. Я замовила собі нову почту на почтомат. Мені дуже зручно, тому що почтомат біля дому близько. І так як знижка моя була тридцять відсотків і замовлення моє було великим, то за доставку я не платила. І це приємно, компанія піклується класно про своїх партнерів та клієнтів і дає їй гарну знижку і навіть оплачує доставку. Тому можете приєднуватися до компанії Лівеста, я дам свою силочку на реєстрацію, можете реєструватися і замовляти. Реєстрація, звичайно, безкоштовна і продукції дуже-дуже багато. Це, що я замовила, це, напевно, один відсоток від всієї продукції, яка є на сайті Лівеста.
Я її так заочно охрестила для себе, це так от я говорю просто е, українським Оріфлеймом, тому що багато є товарів для макіяжу, багато є товарів по догляду за шкірою обличчя, тіла, волосся, а також ще є лінійка для дому, для прання, прибирання та миття посуду. Ну, тобто дуже багато всього є, і давайте потихеньку я буду зараз розповідати, що я тут накупила. Купила один олівець для брів. Звичайно, я з кольором не вгадала, тому що мої брови темніші. Я в каталозі подивилась, подивилася, потім зайшла на сайт і артикул не виписала, замовила будь-який, а там їх багато, потрібно дивитися. І ось така от щіточка ще на кінці є класна, якою можна гарненько причесати свої брівки. Покажу зараз на руці. Ось, дівчатка, який колір він має на шкірі, цей олівчик. Я вже терла, я вже водою мочила, розтирала водою, і він не розтирається, тому можу сміло вам його рекомендувати. Коли буде шапка на брівки насуватися, чи йти буде мокрий сніг чи дощ, олівчик ваш не розітреться і ніякої не буде халепи. Тобто вже перевірено, вже знаю, що можна його рекомендувати. Олівчики, олівчики тут класні. Олівчики тут класні. Отже, далі наступний продукт, який мені прийшов зі знижкою сімдесят п'ять відсотків, це туш. Туш. Зараз я її витягну щіточку, щоб вам показати. Так, прибираю свої руки. Ось так от показую щіточку. Ось така вона пухнаста, так якби має таку форму бочечки. Класна туш, класна щітка, силіконова щітка. У складі даної туші йде мікрокристалічний віск, карнаубський віск, є тут пантенол і навіть олія касторова, яка буде покращувати ріст і надавати блиск вашим війкам. І дійсно ця туш профарбовує кожну найдрібнішу волосинку і надає і об'єму, і розкритості погляду, і подовжує. Значить, е, мене алергія на туші. Мене алергія на туші, і що я зробила? Я взяла цю туш, щоб протестувати, закрию її, щоб вона довго не була відкритою і не підсохла. Нафарбувалася цією туш'ю я на ніч і лягла спати. Спеціально так зробила, щоб побачити, чи не буде печіння на слизовій оболонці моїх очей. Туш за ніч не розтерлася, ніде не потікла, не посипалась по подушці, і моя слизова оболонка очей не пекла. Пішла туш змивати, почала гарненько змивати, міцелярною водою протерла, потім ще вмивалася, ну, думаю, так, щоб вже ж добре його змити, і обов'язково, що ж мало потрапити в очі. Ні, моя слизова оболонка не пече, все дуже добре. Тому в мене дуже велика проблема з тим, що в мене алергічна реакція на туші. Тому, дівчата, я сміло можу її рекомендувати. В кого є лінзи, в кого є запалення слизової від використання туші, то можете сміло брати туш Alex Avant три в одному від Лівеста. І мені подобається те, що вона матова, і вона ось такій от е, квадратній формі, не не покотиться ніде, от не, вона не втікає. Коли ви кладете на стіл, починаєте фарбуватися, бувають такі от випадки з тушами, що вони можуть десь втікти. Ну, то тут ця проблема вирішена. Дуже скучила я за золотою маскою плівкою. Замовила я її тут. Не знаю, можливо, цієї маски плівки золотої вистачить на одне користування, а можливо на два. Постараюсь так, от, знаєте, куточок відрізати, зробити цю маску плівку, її закрити, якщо залишиться, і спробувати потім ще наступне нанесення, якщо вона не підсохне тут, в цій упаковці. Ви знаєте, що золоті маски плівки, вони вирішують проблеми на обличчі, такі як перші ознаки старіння, лущення, прибирають все зайве, прибирають жирність, всі відмерлі частинки на шкірі і підтягують овал обличчя дуже класно. Тому дуже скучила за такою золотою маскою плівкою. Український виробник інший уже наш перестав виготовляти золоті маски плівки, виготовляють іншого, іншого формату маски плівки, тому за золотою дуже скучила і замовила. Значить, замовила таких дві маски. Одну я буду користувати, одну я буду користуватися, буду пробувати, буду тестувати, і іншу масочку можете купити за тридцять п'ять гривень. Це вже зі знижкою, я вам називаю зі знижкою двадцять п'ять відсотків. Можете придбати масочку. У мене ще одну масочку плівочку за тридцять п'ять гривень. Ціну олівчика не сказала. Олівчик за ціною шістдесят п'ять гривень. Для олівчика є ще ковпачок, який буде закривати стержень. От, і можна його сміло десь носити. Туш двісті двадцять дев'ять гривень, прийшла вона мені за ціною вісімдесят дев'ять гривень, тому з дуже гарною знижкою в сімдесят п'ять відсотків. Взяла дві масочки для глибокого очищення шкіри. Вони йдуть із саліциловою кислотою та іншими фруктовими кислотами. Прибирати мають запалення, ось, глибоко чистити пори, тут показано, і прибирати надлишки з шкірного жиру, стягувати пори, матувати. От, тому взяла також таких масочки дві. Одну буду тестувати, користуватися, пробувати, очищати свою шкіру. Теж масочка коштує тридцять п'ять гривень з нашою вже знижечкою. Одну масочку залишаю собі, і така сама масочка у мене ще є в наявності. Кому потрібна така масочка, можете забирати. Теж тут п'ятнадцять грам, чи п'ятнадцять мілілітрів, як правильно, п'ятнадцять мілілітрів пишеться. От, не знаю, наскільки вистачить, чи на одну, чи на дві маски. На три, я думаю, навряд, а на дві можливо.
Дезодоранти я замовила. Дезодоранти за ціною нашою по сто десять гривень, по п'ятдесят мілілітрів. Роликові дезодоранти. Це жіночий дезодорант з апельсином чи мандарином і з пряним таким ще відтінком. Досить такий яскравий аромат, як жіночий для спорту, мені більш таки він здається. Цей аромат ніжний, такий як ніби трошки фруктовий, тропічний, але не солодкий. Така е, приємна свіжість із фруктовим таким відтінком. Сподобався, дуже ніжний. Це чоловічий дезодорант, він такий досить гоструватий, якби, ну, трошечки різкуватий, але все в міру. Я можу переносити такі запахи і навіть він мені подобається. Досить такий привабливий, цікавий чоловічий аромат. По сто десять гривень роликові дезодоранти по п'ятдесят мілілітрів. Ось такий ще замовила сто п'ятдесят мілілітрів. Чоловічий прискаючий дезодорант, антипреспірант. сто п'ятдесят мілілітрів, як ви бачите, його ціна, він йде дешевшим, його ціна сто гривень. Аромат теж дуже класний, він навіть більше мені подобається, чим цей чоловічий роликовий. Такий свіжий, трошки, ну, з таким яскраво вираженим чоловічим смаком, і такої великої терпкості тут немає. Подобається, класненький. Я на такі, я на запахи така трохи, знаєте, така перебірлива, тому мені сподобався цей дезодорант. Оцей скрабчик, як ви бачите, я вже ним користувалася. Скраб для комбінованої та нормальної шкіри з порошком абрикосу. Дуже переживала, що буде цей порошок крупними частинами. Колись хтось, може, пам'ятає скраб від чистої лінії, де абрикосова кісточка була, там така була крупна, можна було здерти, я не знаю, все обличчя тією кісточкою. Тут вон дійсно перемелені ці кісточки в пудру і скрабуючі частинки дуже ніжні. І ось ця гелева така от структура даного скрабу теж подобається. Тут є фруктові різні кислоти, які будуть робити кислотний пілінг і механічний пілінг за рахунок ось цих скрабуючих частинок. Запалення на моїй шкірі немає, дуже гарно, ніжно, з таким от, тобто дбайливими такими от частинками він гарно очищає шкіру. Сподобався сімдесят п'ять мілілітрів даний скраб. Вистачить його надовго, точно, якщо їм користуватися так часто, по два рази хоча б в тиждень, чи хоча б, якщо раз в тиждень, то, напевно, на місяців два вистачить, а якщо по два рази на тиждень, то на місяць точно його має вистачити. Ціна шістдесят п'ять гривень. Це мій, яким я вже користувалася.
Цей новенький. Ціна шістдесят п'ять гривень, бачите, він не відкривався, він тут запакований, заклеєний. Можете брати, кому потрібен вже скраб. Чоловіча лінійка мене радує, тут багато чоловічих товарів, чоловічі шампуні і гель для душа, а це чоловічий гель для гоління. Мій чоловік не любить користуватися пінками для гоління. До речі, на сайті пінки для гоління теж є. Взяла йому з гліцерином та сорбітолом ось такий ось гель для гоління. Ще є один гель для гоління, інший. Переглядайте на сайті, будь ласка, силочку дам на каталог, на сайт, будете переглядати, бо товарів ну дуже багато. Хочеться вам багато чого розповісти і трохи плутаюся ще, бо ця фірма для мене є ще новою. Те, що я ось замовила, можу вам про це розповісти. Значить, текстура сподобалася, запах сподобався, ще чоловік ним не голився. Буде цікаво дізнатися його думку про те, наскільки він гарно дає ковзання станку і наскільки він гарно обволікає, допомагає видаляти всі найдрібніші волосинки. Сорбітол буде ще і як детокс працювати для шкіри. От, тому що мій чоловік ще й працює на такій шкідливій роботі, тому лишній детокс по догляду за його обличчям йому не завадить. Повна ціна сто сорок дев'ять гривень, наша ціна виходить десь сто десять гривень. Далі, ось такі пінки для вмивання. Ця пінка новенька, ось вона запакована, як ви бачите, сто п'ятдесят мілілітрів. Бінні, здається, якщо правильно я читаю. Сподобалася дуже-дуже ця пінка. Можна використовувати і дітям, і вже дівчаткам старшого віку. Ви знаєте, що бути молодими, привабливими і не настільки нам потрібно звертати увагу на дорогучі креми чи там якийсь там супер-пупер догляд за обличчям. Якщо ви не використовуєте очищення, а мажете на свою, просто вмиваєтеся лише водою, мажете на свою шкіру все, що там, що хочете, то ефекту не буде, тому, тому що перший етап завжди це очищення. Гарне очищення, можливо, кому потрібен і хороший пілінг, так, тобто глибоке очищення шкіри, а тоді вже всі інші засоби, так, по догляду за нашою шкірою, для надання сяйва молодості, пружності шкірі. От, тому пінка реально класна, робоча, дуже сподобалась, і вона така кремова, така класнюча, просто вам не можна передати. Моїй дитині теж сподобалося, сиділа сьогодні як квіточка, я її вмивала, нанесла цю пінку, вона сидить, муркає, як, як маленьке котенятко. Ну, тому що дуже ніжний такий класний засіб з алоє вера та календулою. Тому дуже рекомендую цю пінку, гарно, ніжно очищує.
Така от штука для щоденного вмивання. Так, скраби, пілінги, якісь маски для глибокого очищення, ви розумієте, такі засоби потрібно використовувати рідко. А ось для щоденного вмивання, особливо в холодну пору року, краще використовувати ось такий ніжний засіб для очищення. Дуже її рекомендую. Сподобалась неймовірно. Бувають пінки для вмивання, вони такі пінисті, але більш як гель для душу розпінюються, чи ну, та, ну, така от така якась плотна, просто плотна піна. А це крем-піна. Дуже-дуже така, дуже ніжна і дуже-дуже класно. Ціна її сто десять гривень. Дуже лояльна ціна. Наша з вами знижка і ціна для вас, мої друзі, сто десять гривень. Ось можете забирати, поки є в наявності. Шампунів набрала для волосся різних. Мене питають про шампуні, є такий шампунь, чи є ось такий шампунь. Набрала різних шампунів. Це шампунь для всіх типів волосся, для будь-якої шкіри голови, чотириста мілілітрів, тропічні фрукти. Реально пахне тропічними фруктами, такий досить цікавий аромат і густенький шампунь. Думаю, буде класно теж і вимивати. Ще шампуні не пробувала, як вони миють, сказати не можу. Це шампунь із протеїнами шовку та кератином. Тобто зміцнюючий такий шампунь і дає, буде надавати м'якості волоссю. Він взагалі без запаха. Такий досить прикольний шампунчик. Значить, ці шампуньки у нас по сімдесят п'ять гривень. Тут трошки менше, тут чотириста мілілітрів більше, тут триста тридцять, здається, мілілітрів, так трошки менше шампунь. По ціні вони вийшли однаково, по сімдесят п'ять гривень. Цей шампунь іде дорожчим, він іде з золотими протеїнами і для фарбованого волосся. В нього менше мілілітрів, в нього двісті, тут двісті тридцять мілілітрів. От, запах досить приємний, колір такий молочно-білий колір. Хочу його спробувати сама, у мене фарбоване волосся, і дівчатка часто мене запитують, чи є для фарбованого волосся. Так, ось, ми маємо шампунь для фарбованого волосся. Його ціна дев'яносто п'ять гривень, виходить наша десь, чи дев'яносто навіть гривень. Точно не скажу, десь близько дев'яносто-дев'яносто п'ять гривень. Шампуні потрібно тестувати, тому що шкіра голови є досить вибагливою, тому, дівчатка, купуйте, тестуйте. Просто так от сказати, що мені підходить і тобі підійде, неможливо. До будь-якої шампуні це стосується. І залишилася ось лінійка для дому, засоби, які я замовила, зараз вам про них розповім.
Миючий засіб для посуду легка свіжість і миючий засіб для посуду тропічний лимон. Значить, у засобі легка свіжість є ще у складі у нас іони срібла, які дають дезінфекцію, а у складі тропічного лимону цих іонів срібла нема. Засоби абсолютно ідентичні по своєму складу, віддушка тільки інша, тобто парфумована композиція. Миють засоби непогано, вже протестувала, помила посуд свій з даними засобами. Ну, було дві миски, дві тарілки, гора ложечок, дві чашки і там щось ніж. Ну, тобто таке, така гірка ложок, дві глибокі миски, дві дрібних миски, ну, і дві чашки з-під каркаде. Ви знаєте, що каркаде залишає червоний колір на чашках. Гарно помило цей засіб, використовувала ось цей легкий, легка свіжість засіб використовувала. Гарно помила. Піну утворює невелику, це мені подобається, тут менше піноутворювачів і комплексоутворювачів. Це означає, що засіб реально не шкідливий для довкілля та природи, дбайливий до шкіри, шкіри рук, тому що тут є пантенольчик, який не буде давати пересушування, є гліцеринчик. Тому можу рекомендувати, миє гарно. Залишилися на мочалочці трошки засобу, я ще мийку витерла даним засобом. Ціна його виходить у нас сімдесят гривень. Ось такі от ціни на дані засоби для миття посуду. Дуже часто мене запитують, чи є кухонне мило, чи є кухонне мило. Думаю, та, та нема в мене кухонного мила, де ви таке взяли, де таке є? Виявляється, в компанії Лівеста є такий продукт, як кухонне мило. Значить, що цей продукт, для чого він? Можна помити і овочі, фрукти, можна помити свої руки, щоб вони не мали сторонніх запахів від риби, від цибулі, часнику. Он, ну, тобто таких от, да, запах, коли є фітонциди на тих рослинах, які ви там розбирали, різали, чи ще якісь інші неприємні запахи позалишались на ваших руках. Наприклад, ви не одягнули, не одягнули рукавички, якимсь засобом мили, наприклад, з хлором, і у вас ще й руки потім цим хлором, запах мають від цього хлору, ви не знаєте, що робити. Ось таку проблему і запахом на шкірі рук буде вирішувати рідке кухонне мило від Лівеста. Попробувала його, на запах дане мило. Ось це мій флакон, який я вже відкрила. Літрова ось така велика пляшка. Запах такий, знаєте, як колишнього мила Дуру. Тобто таке от собі мило та й мило. Знаєте, такий от запах нічим не виразний. Розмазується по руках, ніби як гель, такий крем Щось середнє між гелем і засобом для миття посуду. Якийсь такий, така, така от густувата консистенція, розмазується отак от гарно, даючи таку невелику піну, і дійсно руки перестають пахнути сторонніми запахами. Тому можу сміло рекомендувати дане мило. Повна ціна такого мила коштує двісті двадцять дев'ять гривень. З нашою знижкою сто шістдесят гривень. Ось така величезна літрова пляшка, якої вам вистачить, не знаю, ну дуже-дуже надовго. Можете забирати сто шістдесят гривень, будь ласка. Реально робочий, класний такий от засіб для кухні. І ще ось взяла ось такий засіб з еколінійки Smart для миття кухні та всіх кухонних поверхностей з ароматом лимону п'ятсот мілілітрів. Уже дозатор іде з ним, не потрібно його окремо купляти, цю дозатор-прискалку. Це вже добре. Ціна його повна двісті двадцять дев'ять гривень, тому наша ціна сто шістдесят гривень, так уже з повною знижкою. Ще його не використовувала, буде мені цікаво його використати. Зараз зачитаю, чому я його купила, який в нього склад. В нього абсолютний еко-склад, і буду дуже задоволена, якщо цей засіб буде реально робочим, тому що він має органічний склад, який буде розкладатися в землі, напевно, за двадцять вісім-тридцять днів. Значить, рослинна смола, натуральний гліцерин, екстракт гімалайської солі, іонізована вода та де-лімонел, тобто оцей ароматизатор. Просто склад просто-просто шикарний. Ну, дуже, дуже я сподіваюся, що